Капеланське благословіння на 22 люте 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається два випадки. Один, якби, з якого не треба брати приклад, а інший, з якого треба взяти приклад. Перший випадок розповідається про книжників, які носять непомірно довгі там шати, одяг, які люблять сидіти на перших місцях в синагогах і на бенкетах, і які люблять, коли їх поважають, запрошують і шанують всі. Але в цей же час вони лицемірно довго моляться і поїдаючи, знаєте, в доми вдовиць. І сказано, що саме стережіться цих книжників, бо їхня поведінка або їхнє життя приречено на осудження. І зразу приводиться інший приклад вдови, яка сиділа і дала весь свій денний прожиток, дві лепти, в церковну скриню. І він сказав, що це найбільша жертва, яку можна дати, яка була взагалі в цій церковній скриньці. Бо вона віддала весь свій прожиток, а інші віддають віддають від того, що у них надлишок залишається від того, що поїсти. Ви знаєте, от ми дивимося на дві сторони і бачимо, як нам треба поводити чи не треба поводити. Ми дуже часто, коли підходимо до церкви, перед тим, як робити пожертву, бачимо купу жебраків. І ми завжди, у нас в думці появляється, та може він з цього живе, він надміру, знаєте, зловживає моєю довірою, щоб я йому дав. Насправді він його пропиває, там ще десь робить. І не даю. Але тому, на мою думку, хто і може мати, да, така стан бідності і стан потреби в моїй допомозі, я навіть далі і не розглядаю. Я не зайду в ту церкву, в яку я зайду, і не подивлюся, а є серед цих та ж сама вдова, яка віддала цю лепту, дві свої, і зайшла в цей храм, щоб відшукати її, побачити своїм серцем і допомогти їй.
Ні, я просто взагалі не даю. І тоді серце моє черствіє, і я стаю як той лицемір, який заходить в цю ж саму церкву і жодному жебраку не дав, і вдову не віднайшов серед церкви, щоб допомогти їй. Або серед дома, там, де я проживаю, або серед будиночку, або я проходив десь і побачив, хтось потребує. Це ж не моя справа. І ви знаєте, є дві жертви, яка засуджується, лицемірно на показ моляться, і яка, навпаки, славиться, приймається і шанується. Вдову, як вона віддає від серця свого на жертовність Богові своєму. Ви знаєте, Господь закликає бути Божою людиною, але ми маємо вільний вибір, волю, або обирати свою подобу і до Господа, або ні. І цей вибір буде у нас на цьому житті. Але вільний наш вибір Божої сторони Господь вподобає, прийме і проведе по цьому шляху тернистому життя цього, щоб вести нас в Царство Боже. Але якщо нашої волі не буде, Господь, знаєте, розведе руками і скаже, ну ти ж сам вибрав іншу сторону. Вона в цьому житті може і, знаєте, лестощами і пестощами тебе будуть охмурювати, але в Царство Небесне не проведе. Амінь.